Друзі, час від часу у багатьох християн виникає така серйозна спокуса, у мене також, поступати так, як люди безбожні. І саме для цих випадків хочу прочитати вам Псалом 72, в деяких нумераціях 73. Псалом Асафів. По правді, Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердих. А я, мало не послизнулися ноги мої, мало не посковзнулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї, і здорове їхнє тіло, на людській роботі немає їх, і разом із іншими людьми не зазнають вони вдарів. Тому-то пиха їхню шею оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися. Сміються і злосливо говорять про утиск, говорять бундючно, свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі походжає. Тому-то туди його люди звертаються і щедро беруть собі воду, та й кажуть: хіба Бог те знає, і чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє. Направду, надармо я очистив серце своє, і в невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я казав: буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів своїх, твоїх. І роздумував я, щоб пізнати оте, та трудне воно в очах моїх, аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їхній побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення ти їх кинув, як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном пообуджені, Господи, образом їхнім погордиш, мов сном пообуджені, бо болить моє серце, і внутрі моїм коле, а я немов бидло. І не знаю, я перед тобою худобою став, та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю. Ти своєю порадою водиш мене, і потому до слави ти візьмеш мене. Хто є мені на небесах, окрім тебе? А я при тобі на землі не бажаю нічого. Гине тіло моє і моє серце, та Бог скеля серця мого, і моя доля навіки. Бо погинуть ось ті, хто бокує від тебе, понищиш ти кожного, хто відступить від тебе. А я, близькість для Бога мене, добро. На владику Господа свою певність складаю, щоб звіщати про всі твої чини.
І всі, хто слухав, нехай скаже.